Що ж, кінець року, треба вже підбивати якісь підсумки. Е, Давайте поговоримо про те, що нас чекає оці останні дні перед Новим роком. Е, З двадцять третього по тридцять перше, чи будуть якісь, можливо, не знаю, новини якісь несподівані, чи все пройде тихенько, гладенько? Що нас чекає на цьому тижні?
А, а, ну, я б, <clears throat> з вашого дозволу, розширив цей діапазон до п'ятого приблизно, до п'ятого приблизно числа, до п'ятого е, січня, тому що саме, ну, от в цьому діапазоні третього числа буде <clears throat> точне противостояння планети війни Марс до планети руйнування Плутона.
Угу.
Таким чином, це означає, що сильні руйнівні енергії, ну, третього січня, ну, візьмемо плюс-мінус там тиждень. <clears throat> Таким чином, новий рік це м, попадає, е, попадає в, в цей е, діапазон, тобто протистояння військове, Ма- Марс означає війна, військове, сильне військове протистояння. Е, Ну, от е, в новорічні свята якраз. Е, Таке ж було е, вже положення планет в листопаді, на поч... і от буде <clears throat> на початку січня, ну, військова ескалація.
Це на фронті
А <clears throat> та не тільки на фронті, ще і в політиці, бо в проекції на карту України, от, от це положення планет, воно попадає на, ну, на важливі точки карти України.
активізація.
І тому е, в політичному сенсі теж. Взагалі астрологічний вплив, він, ас- астровплив, він многоплановий. З одного боку, це військова ескалація, а з іншого боку, <clears throat> ця ж енергія, вона означає паралельно йдуть ті, ті е, процеси, які проти війни, бо <clears throat> планета, планета руйнування Плутон проти Марса водночас це означає, що колективні енергії проти війни, ну, скажімо так. Тому паралельно два процеси. Коротше, новорічні свята цього року я не прогнозую, що це комфортний гармонічний період. Я прогнозую, що це період військової ескалації. А самі ж е, свята, тридцять перше число, якщо подивитись, то можемо побачити, що це Тільки но починається новий лунний місяць, він буде в знаці зодіака Козірог. Козірог – це знак зодіака холодний, емоційно стриманий, аскетичний, діловий. Тому це така несвяткова енергія. А, а те, що місяця на небі ще буде не видно, це перша, друга а, доба лунного місяця, то це означає, що е, слабкий емоційний фон, мало емоцій, е, і знак зодіака Козірог може проявлятись як е, песимізм або депресія. <clears throat> А з точки зору харчування, а те, що місяця на небі не видно, тільки друга лунна доба, то це означає, що з точки зору гарно поїсти, це не дуже підходящий період, е, тому що травлення буде погано працювати. Е, Ну так, середньостатистично. <clears throat> І також знак зодіака Козірог, він такий знак, який протистоїть знаку зодіака Рак, який теж в резонансі з їжею. І тому в плані обжорства, ну, хто все ж таки спробує в себе дуже багато чого запихати, то можуть бути проблеми, ну, якби з травленням, ну, на новорічні свята. Тому, хто хоче об'їдаловку влаштувати, я б порекомендував це зробити на Різдво Христове. Як по старому стилю, так і по новому. Там можна бути більше <clears throat> порадувати себе, ну, стравами. Травлення буде в людей краще працювати як двадцять п'ятого грудня, так і сьомого січня.
Угу. Бачите, як цікаво, на Різдво будемо е, святкувати і готувати, а вже на новорічні свята е, обмежимося якимись фруктами і легенькими салатами. <laughs> Не так, як ми звикли завжди, тазик олів'є, мільйони тазиків холодцю та таке інше. А,
Перед, перед Новим роком будуть багато дуже таких напружених енергій планет, особливо двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого числа, які означають дуже інтенсивну інформаційну програму і інтенсивну логістичну якусь програму. Бо планета, яка пов'язана з поїздками, Меркурій, вона знаходиться в дуже такій неспокійній позиції. Вона має от а, а, аспект до Сатурна, як, який означає серйозні якісь логістичні задачі, до Юпітера, який означає якісь масштабні проекти. Тобто і напередодні новорічної ночі за декілька днів, і після протистояння від Сатурна до Плутона показував вже, скоріш за все, якісь дуже активні військові дії можна прогнозувати. А найближчим часом, от ми з вами зараз спілкуємось, це дуже Важливий астрологічний період, <clears throat> максимум його буде двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа. Це планети, які пов'язані з глобальними соціальними тенденціями, це Сатурн і Юпітер, вони будуть знаходитися під кутом дев'яносто градусів. Перше це було а, в серпні, і ще буде на початку літа. Що це означає? А це означає багато що. Наприклад, стримання оптимізму. <clears throat> Тобто от на ближчі дні прогнозую, що будуть неоптимістичні новини. В якому смислі неоптимістичні? Ну, глобально всі хочуть, щоб війна, ну не всі може, але багато хто хоче, щоб війна закінчилася. От, от тут не буде оптимістичних новин. Тобто <clears throat> в житті людей це якось пов'язано з навчанням також, бо там буде той Юпітер, він в Близнюках знаходиться, це енергія навчання. І от навіть діти пішли на, на канікули, вроді би, вже в школах, але от я бачу в батьківському чаті дуже такі інтенсивне обговорення, що дітям зробити якусь зустріч і складнощі з цим пов'язані, всі намагаються вирішити це проблеми. Тобто, ну а хто ще навчається в університетах там, чи військове навчання, наприклад, у військових на війні, то ну, якісь більш складні задачі в навчанні. Також знак зодіака <clears throat> риби в резонансі з релігією, тому, значить, прогнозую, що яка в нас зараз тема гаряча така під час війни, це Московський патріархат, тобто там якісь події точно будуть відбуватися найближчий тиждень. <clears throat> Також знак зодіака риби в резонансі з Приморським регіоном, тобто Мелітополь, Приморськ, Маріуполь, Енергодар, ну, оці окуповані території, і там якісь події будуть відбуватися теж. А, ну, в принципі, поки Сатурн в рибах, то мешканцям приморських територій, вон, ну, вони знаходяться в ситуації Сатурн, тобто це ситуація, ну, з одного боку відносного спокою, а з іншого терпіння і заморозки ситуації. Тобто, поки Сатурн в рибах, то ситуація на півдні Запорізької області, вона заморожена, нічого там особливого такого не відбувається масштабного. А от коли Сатурн вийде з риб, це влітку дві тисячі двадцять п'ятого почне виходити, то тоді в цих територіях почнеться вже динаміка, почнеться вже рух. Ну, я вважаю, що не військовий, а такий соціальний більше. Но зараз, коли напружені аспекти, <clears throat> люди, які там живуть, вони можуть нервувати або ну, в них може щось важливе відбуватися. А також знак зодіака Близнюки пов'язаний з інформацією, а Юпітер означає оптимістична. І от ті люди, які прогнозують оптимістичний розвиток подій, вони двадцять четвертого числа, ну плюс-мінус там декілька днів, вони, я прогнозую, що вони отримують холодний душ. Сатурн, так я трактую символ, так, як холодна, холодний душ. І, значить, ну, кут дев'яносто градусів – це як шлагбаум, як хтось дорогу вам перейшов. Під, ну, от ви йдете, і дорога поперек, і вам хтось от в народі так кажуть, якщо я тобі дорогу перейшов. Ну, це одна планета переходить іншій дорогу. І ми маємо не такий активний оптимізм, але й не такий активний песимізм, бо з іншого боку Сатурн означає песимізм, ну, в смислі все погано, але Юпітер, ну, вони якби борються, оці дві тенденції, і не так погано, в принципі, і якби не так хорошо. З іншого боку, цей період, він для чого хороший, ну, цей період, я маю на увазі друга половина грудня, ну, в цілому, коли цей аспект актуальний. Воно хорошо для не, як це сказати слово, не авантюристської позиції, а для якоїсь серйозної ґрунтовної роботи. Бо це енергія Сатурна, вона означає серйозну і ґрунтовну роботу. І от якщо люди щось роблять на тяп-ляп зараз, то цей жорсткий шлагбаум від Сатурна скаже, що на тяп-ляп не, нельзя, не дозволяю. Тобто, а якщо люди, ну, ну, глибоко, серйозно, ґрунтовно підходять, то, ну, тоді буде получатися якісь дуже складні речі, можуть получатися. двадцять сьомого числа до цього сполучення планет доєднається Меркурій. Меркурій – це інформаційна планета. З одного боку, це логістичні дуже складні операції, там військові, наприклад, а, а політичні якісь, а з точки зору, ну, просто людей, Меркурій – це планета, яка допомагає отримати інформацію, якусь дуже важливу інформацію люди отримають щодо перебігу військо-, війни, ну, взагалі, в районі двадцять сьомого числа, тобто не в районі новорічної ночі. А, до речі, от я як казав, новолуние буде в Козерогі в новорічну ніч, і Козірог взагалі в астрології в резонансі з тими, хто на горі. Тобто на горі це, ну, президент. От, тому, скоріш за все, ну, я не знаю, в яких країнах, ну, щось важливе дуже скажуть президенти, скоріш всього, на новорічну ніч. Я, я зазвичай не дивлюсь, е, ну, якби оці промови президентів, але як астролог цього року я так розумію, що це було б доречно подивитись, ну, що вони будуть говорити.
Мгм. Цікаво. А, Я, до речі, згадала, ми минулого разу з вами розмовляли, що в грудні е, будуть з'являтися якісь е, політики або якісь е, президенти, або, ну, якісь теж верхушка, і Про яких вже забули, які довго мовчали. І дійсно на цьому тижні буквально і Макрон активізувався, він зустріч з Зеленським і Трампом провів, там перед цим і Фіцо, і Орбан, і всі, як наче от треба, знаєте, кінець року, треба закрити всі борги і вислужитися перед якимись там господарями своїми, які і ними керують.
Я вчора, в мене вчора в ленті мількав Віктор Ющенко, Арсеній Яценюк, Юлія Тимошенко, <laughs> яких не було видно.
Ну. <laughs> Яких не було, так. Ви як, якось так сказали, і кожного разу, коли я бачила якусь таку новину, згадувала про ваш прогноз. Дуже багато ж виїхало в Європу і багато меседжів в інфопросторі про те, що росіяни будуть наступати на Європу чи будуть обстрілювати Європу. Тобто питають про загрози саме Європі в наступному році. Чи можуть бути або якісь теракти, або, можливо, якісь природні явища, якісь загрози саме для європейських країн?
А в цьому смислі те саме планета Юпітер, вона означає масштабне щось. І я би е, от, додав до цієї фрази, чи можуть бути масштабні якісь військові дії, маш... не провокації там окремі, як там Лукашенка на границі колись хуліганів там з Польщею, щось там біженців привезли. А от ну такий Юпітер, повно, як от в Україні, повномасштабне вторгнення, це енергія Юпітера. Коли було повномасштабне вторгнення, то Юпітер був підсилений, якщо подивитися ту карту того повномасштабного. То, коротше, оцей Юпітер тепер він під впливом Сатурна, це означає, що все зменшуйте. Тобто ви, ви плануєте свій бюджет, і ви думаєте, ви заробите тисячу денег, зменшуйте. Ну, тобто, ну, не тисячу буде, п'ятсот, ну, наприклад. От, Путін сказав, що він там піде на Європу, зменшуйте. Тобто, там Путін сказав, що ударить орешником, зменшуйте там. І так далі. Тобто все зменшуйте. Трамп сказав, все порішає, зменшуйте. Тобто оце кут дев'яносто градусів від планети зменшення і блокування до планети масштабності. Ну, наприклад, я б так відповів. А щодо військових тенденцій, то вони, оце, оці історії, там Третя світова війна, вони будуть знижуватися, бо ну, я, я не кажу, що війн не буде, на жаль, мабуть, вони будуть. От, але, ну, то, як ми це сприймаємо зараз, ні, це, ну, що, та, все, везде буде війна, значить, Путін зі всім, Китай зі всім, Путін буде воювати, то навряд чи, бо <clears throat> все в Овін, ну, із Овна виходить затемнення, в рибах нема, не буде планет, які означають міграції, тобто це, якщо була б велика війна, були б великі міграції населення, а міграції немає. Тобто, а в Овін заходить стримана планета Сатурн, це означає всякі військові процеси, які будуть з двадцять п'ятого двадцять п'ятого, вони будуть Сатурн, тобто зменшені.
Е, ну от е, не масштабні Юпітер, а Сатурн. Ну, такі прикметники, як скромненькі, наприклад, скромність, енергія Сатурна, тобто тому військові дії, які будуть, воно, вони будуть більш скромні, тобто не гм, Юпітер, а ну, якісь там більш скромні. Представити собі, що Путін, він, звісно, людина, яку ми, українці, в основному не любимо, але якщо представити, що він все ж одно якось грає по правилам Всесвіту, хоча б частково, то от планети в рибах ще є, і тема міграції, вона є. Тобто, значить, мусить бути якісь чинники, хтось мусить залякуваний або щось таке, мусить хтось щось робити, щоб люди мігрували. От. Е, і от воно і відбувається так, що людей налякали, вони потікали, налякали, потікали. Оце налякали, потікали, поки планети, ну там до середини весни, ну приблизно. Причому наприкінці весни теж можуть бути, ой, наприкінці зими, коли більше планет буде там в рибах, не тільки повільні, а швидкі сонце будуть в рибах, там Меркурій з Венерою, то теж можуть підсилитися, ну, міграційні. Тобто зараз який ефект? Ну, можна сказати, що це ефект перемішування. Тобто у війні є різні наслідки. Один з наслідків – це перемішування от людей, перемішування культур. Це от зараз відбувається. На жаль, за допомогою війни. Ну, так от. А ще знак зодіака Риби – це останній знак зодіака, який пов'язаний, собственно, з, ну, з самим процесом закінчення. Наприклад, от наша з вами, коли бесіда закінчиться, то наприкінці бесіди у вас є якісь слова, ну, які ви будете говорити. Там, дякую за увагу, я теж траля та поля, всім всього ж хорошого, це енергія риб. От. А тепер представте собі, зараз от уже два з половиною роки в рибах оцей стоїть повільний Сатурн, що ми оце будемо півгодини говорити. От зараз почнемо з вами говорити. Так, ну хороший ефір був, там всім дякуємо. І будемо це не одну хвилину говорити, а тридцять хвилин. От приблизно у нас от в Україні відбувається оце таке завершення війни. Ми вже там лижі на вострілі, хтось з політиків вже там на вибори зібрався. Тільки це все буде довго. Ми будемо не одну хвилину оце готуватись так, а от довго. Сатурн означає вообще смисл цієї планети як довго і нудно. От, і от Сатурн в рибах означає таке відчуття, що цей процес закінчення, він довго і нудно говориться про це, довго і нудно відбувається. Ну, от, ну, як мінімум до літа Сатурн в рибах, якби так.
Це як українська традиція, коли ти в гостях, потім треба випити на коня, потім ще стоять в порозі, ще довго розмовляють, довго прощаються, щось там говорять.
Та-та-та-та-та. <laughs> Да-да-да. Оце у нас так війна закінчується.
Мгм. Ну да, вже хотілося б, наче швидко, а воно все якось тянеться і тянеться.
Та не, подожди, <laughs> вот тут еще подошли, да.
Да, да, да. Да, да.
Ми ще тут не поговорили, ми ще тут не закінчили.
Ми ще тут не тут.
<laughs> Ну да. Хотілося б, звісно, щоб було це швидше, але, бачите, планети не дають. На жаль.
Да, і основне таке, а, одно з основних, е, ну, рис характеру, які в цій ситуації перспективно практикувати, це терпіння. Терпіння щодо закінчення війни. Риби означають закінчення, ну, останній знак зодіаку, от як. А Сатурн означає довго. Тому от, е, ми мусимо розуміти, що процес закінчування, ну так от зараз ситуація виходить, що це не виходить швидко, що це виходить довго. Не по-, не виходить швидко закінчити. Тому ці процеси, вони будуть розтягнуті аж до весни дві тисячі двадцять шостого року. Ну, бо Сатурн і повільна планета повільно з риб починає тільки влітку виходити і буде туди-сюди виходити аж до того, до літа, до наступного, до весни дві тисячі двадцять шостого року. Мені написали оцей знак зодіака риби, він пов'язаний з морем, написала людина з окупованих територій, тобто образилась, каже, про люд-, про окуповані території, а зараз всі про нас забули, навіть і не говорять нічого. Тобто це відчувається енергія Сатурна.
Мгм.
Типу, хто біля моря, у них Сатурн, у них обмеження, у них якби, м, печаль, тоска, грусть. Ну, оці всі енергії пройдуть, е, почнуть процес, ну, з літа, а повністю пройдуть у двадцять шостому році.